Друзі, дивіться огляд поєдинку «Динамо Олександрія» на нашому каналі. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а партнер проекту «Football Hub» – компанія «Фавбет». У дев'ятому турі «Динамо» зустрічалося з Олександрією. Після виліту із Кубку України команді Мірча Луческу дуже потрібно було здобути перемогу, тим паче, що Олександрія саме у чемпіонаті останнім часом без перемог. Лише у перших двох поєдинках нового сезону Олександрія здобувала по три очки, далі максимум нічиї були для команди Руслана Ротаня. Але на відміну від «Динамо», Олександрія пройшла далі в Кубку України. Щоправда, на цей матч, ось бачимо, Ротань підготував ось таку схему із трьома центральними захисниками. Дуже великі кадрові проблеми у гостей були перед сьогоднішнім матчем, ледь не пів основи вилетіло через різного роду пошкодження. У «Динамо» натомість навпаки втрат особливо ніяких немає, окрім Миколи Шапаренка, хіба що який все ще не відновився. Ну і дивимось ми за першими хвилинами. Дуже активно «Динамо» розпочало цей поєдинок. Ванат входить у штрафний майданчик, двох перебирає, віддає під удар Буяльському, але його спробу блокує Скорков. Далі з лету класно Дубінчак піймав м'яч, щоправда, дістав м'яч з-під стійки у цьому епізоді Єрмаков. Хороша атака, Ванат дуже сміливо пішов на кількох суперників, обіграв захисників, але удар Буяльського заблокували, ну а вже потім ось так Дубінчак класно піймав м'яч, але не переграв голкіпера. Ще одне закидання у штрафний майданчик, знову Ванат пропонує себе, Буяльський відкидає під удар, і Андрієвський з правої у цьому епізоді пробиває в дальній кут, але м'яч проходить повз ворота. Все це лише старт матчу. Дуже активною була на початку зустрічі команда Мірча Луческу. Бачимо ще одну нагоду. Цього разу удар від Олександра Андрієвського, який знову виходить у старті в парі із Бражком в опорній зоні, але ось тут не влучає в дальній кут. Андрієвський бив правою ногою, не робочою, але все одно вийшов достатньо непоганим удар, направляв м'яч Андрієвський під дальню стійку. Зовсім трохи тут не вистачило точності. Діагональна передача праворуч, в дотик Караваєв запускає Ярмоленка, той намагається обіграти і зрештою обігрує Мартинюка, пасуючи у центр, тут Буяльський залишає м'яч знову на фланг, і Ярмоленко намагався замикати передачу ударом в дотик, трохи не влучив по м'ячу Андрій, тут якби краще міг пробити, звичайно, загубив його Мартинюк, тут закрутили голову захиснику Олександрії, він не встиг перебудуватись, але Ярмоленко пробачає свого суперника. Ось так от за десять хвилин три дуже хороші моменти створює «Динамо». І далі команда Луческу продовжувала нагнітати. Дубінчак встигає першим до м'яча.
І змушує порушувати правила Сігеєва. Зіграв у ногу зараз півзахисник Олександрії. Ось бачимо, спершу врізається в Дубінчака Сігеєва, вже потім е, трошечки торкається м'яча. Хоча послідовність е, тут така, що спершу відбулось саме порушення правил від восьмого номера команди Руслана Ротаня. Доволі жорстко підкотився Сігеєв під свого суперника, і, на щастя, це все було за межами штрафного майданчика. Луческу одразу з перших хвилин активно коригував дії своєї команди. Ну і дивимося за стандартом від «Динамо». Навісна передача, Караваєв віддає на дальню стійку, і Бражко замикає цей пас, пробиває в ближній кут, не зміг врятувати Єрмаков. І ось так на п'ятнадцятій хвилині саме після стандарту команда Луческу забиває. Пас на ближню, Караваєв віддає на дальню, і там ніхто не грає проти Бражка, просто залишили одного футболіста «Динамо», і той розстрілює Єрмакова. Небагато було шансів голкіпера з такої близької відстані настільки сильний удар відбити. І вже на старті матчу ось ця активність «Динамо» втілюється у забитий м'яч. Бражко виводить вперед свою команду. На двадцять третій хвилині заміну провів Руслан Ротань замість Хосе Ернандеса, лівого латераля. З'являється на полі Шостак. Шостак пішов у центр поля і, відповідно, центральний півзахисник Смирний перейшов на лівий фланг. Ось так перебудувалася Олександрія всередині тайму. Ще один стандарт від «Динамо». Тут знову ж таки спроба аналогічним чином розіграти цей штрафний. Ярмоленко пробиває за меж штрафного майданчика, але б'є над поперечиною сьомий номер «Динамо». Попри те, що команда Луческу вже була попереду, але все одно доволі стурбованим виглядав тренер київського «Динамо». Дивимось завершення моменту. Скорков вибиває на Ярмоленка, той одразу вирішив пробивати, але пробив над поперечкою сьомий номер «Динамо». А ще одна атака від команди Луческу. Ярмоленко не проходить пас на Буяльського, перехоплення у центрі поля. Шулянський отримує простір. Дуже невеликими силами Олександрія вийшла в цю атаку, але вдалося тут просуватись все глибше і глибше команді Ротаня до воріт суперника. Простріл ось такий від Шулянського, не зміг Джовані зараз випередити Дубінчака і переграти Бущана. Тут одразу два футболісти були у зоні передачі, в підкаті тягнувся Дубінчак, намагався завадити, пробити краще у цьому епізоді Джовані. Ну і зрештою саме Бущан врятував, Бущан, який зреагував на ось цей удар, викинув ногу і завадив забити у цьому епізоді в Олександрії. Але це був перший такий тривожний сигнал для оборони київського «Динамо». Ну а далі кутовий, який подає Калитвинцев. Зрізка від Сироти, і саме Джовані замикає дальню стійку. Дуже схожий м'яч забиває Олександрія до того, що провело київське «Динамо» на старті першого тайму. Теж після стандарту, теж після зрізки на дальню стійку. Але цього разу від захисника «Динамо» м'яч потрапляє до Джовані. Намагався вибити Сирота, але влучив по м'ячу ось таким чином, що той далі полетів у воротарський майданчик, і Джовані опинився першим на добиванні.
Не зміг тут вже врятувати свою команду Бущан, і під кінець першого тайму Олександрія зрівнює рахунок, використовуючи свій другий момент у цьому поєдинку. Але тільки но розіграли з центру поля динамівці, одразу ось таку атаку вдається провести команді Луческу. Караваєв опиняється на газоні, Ярмоленко підхоплює м'яч, прострілює, і Ванат замикає цей пас із воротарського майданчика. два один, моментально Динамо знову виходить вперед. Навіть двох хвилин не минуло. Було питання по офсайду в Караваєва, але затримався в центрі оборони Кравченко. Він якраз залишив у грі двадцятого номера Динамо, ну і потім тут також немає офсайду, адже за лінією м'яча перебував Ванат, і саме Ванат забиває в цьому епізоді. Ванат перериває свою суху серію востаннє ще в серпні у чемпіонаті України забивав нападник київського «Динамо», але ось тут свій шанс знаходить під кінець першого тайму. Ванат знову виводить «Динамо» в цьому матчі вперед. Дивимося ще раз, як проти Караваєва жорстко зіграв Мартинюк, але дав можливість дограти цю атаку арбітр, і саме ця атака завершується голом для команди Мірчі Луческу. Незадоволений Ротань, його команда програє перший тайм, але на старті другого ось такий удар здалеку від Скорка за меж штрафного майданчика пробиває оборонець Олександрії. І вже на сорок сьомій хвилині команда Ротаня знову відіграється у цьому матчі. Чудовий удар вдався Скорку, дуже класно піймав м'яч на ногу, двадцять другий номер. Караваєв невдало вибив м'яч, не встигає там Ванат завадити, пробити в дотик двадцять другому номеру Олександрії. І Скорко просто ідеально виконав у цьому епізоді. Пробив точнісінько в нижній кут, м'яч ще й нікого не зачепив, без жодних рикошетів. Після відскоку від газону лише м'яч потрапляє у ворота. Не допоміг Бущан, не дотягнувся голкіпер «Динамо» до м'яча. І ось так от Олександрія рахунок зрівнює. А далі ще один момент. Тут Попов трохи запанікував під пресингом, віддав неточну передачу і одразу все завершується небезпекою. На ворота Бущана потужний удар з меж штрафного майданчика. А від Шулянського, але Бущан забирає м'яч у ближньому куті. Змогли зараз запресингувати Попова. Ось тут розіграли вільний удар динамівці. І далеко м'яч відпускає Попов, потім вже намагався в підкаті якось врятувати ситуацію, але завершується все ось таким ударом від Шулянського вже з меж штрафного майданчика. Далі «Динамо» намагались трошки заспокоїти гру, взяти ситуацію під свій контроль. Ярмоленко закидає м'яч на Буяльського. Караваєв підтримує атаку. Ярмоленко. Ще одна класна передача. Буяльський знаходить Андрієвського. Мало простору, намагався прострелити Олександр Андрієвський. М'яч долітає до рук Георгія Єрмакова. Тут без удару, але варто відзначити те, наскільки майстерні передачі віддавав Ярмоленко в цій атаці. Спершу швидою, потім ось так в дотик, фактично п'ятою віддає пас внутрішньою стороною стопи. Ну і Андрієвський намагався вивести саме Ярмоленка на удар. Знову Ярмоленко, знову він Розганяє атаку «Динамо». Ще одне закидання у штрафний майданчик. Тут же Андрієвський віддає Буяльському під удар. Так само небагато простору у Віталія Буяльського. Вирішив загнати трошки Ярмоленка Буяльський, той наздоганяє м'яч на фланзі. Вже тривалий розіграш від «Динамо». І навіс від Бражка. Класна передача, але тут Назар Волошин не зміг в дотик точно пробити у цьому епізоді. Дуже майстерне закидання у штрафний майданчик лівою від Бражка. Вже відірвався від суперника Волошин, але не піймав м'яч у цьому епізоді. дев'яносто перший номер «Динамо» після ось такої передачі у штрафний майданчик. Владислав Ванат всередині другого тайму вирішив змінити буци. Навіть попри те, що вдалося забити до перерви, але щось не влаштовувало нападника київського «Динамо». А тим часом ось такий момент стався у штрафному майданчику Олександрії. Георгій Єрмаков надто довго тримав м'яч в руках, і тут Козиряцький ввів у дію правило шести секунд. Адже не можна настільки довго тримати м'яч в руках. І вільний удар на користь «Динамо». Дубінчак віддає Бражку, але удар Бражка приймають на себе оборонці. Другу спробу від Дубінчака також заблокували олександрійці, тож свій момент, свою нагоду «Динамо» не змогло використати у цьому епізоді. Постійно намагався докричатись до своїх гравців Ротань, постійно вносив якісь корективи по ходу поєдинку. Ну а «Динамо» ще одну атаку проводить, пас на дальню стійку. Ванат пробиває головою після скидання у центр штрафного майданчика, але б'є над поперечиною нападник київського «Динамо». Знову стандарти приносять загрозу воротам Олександрії. Дуже якісно у цьому матчі саме штрафні та кутові «Динамо» використовувало. Постійно доводили ситуацію до небезпеки господарі ось такими розіграшами, і тут Ванат не влучає в площину воріт. сімдесят дев'ята хвилина, ще одна атака від «Динамо», з'явився Кабаєв, з'явився Шепелєв. Ну і Кабаєв пробивав, влучив м'яч у Сігеєва в цьому епізоді. Спершу на кут поля показав Козиряцький, але потім отримав підказку від Анастасії Романюк, від арбітра ВАРу. І дивимось ще раз. Удар Кабаєва, м'яч влучає в Сігеєва, і тут дуже схоже, що в руку м'яч влучив футболісту Олександрії. Ну, принаймні було до цього близько, але після підказок вирішили не призначати пенальті в цьому епізоді. Арбітри все ж таки стовідсоткової впевненості Козиряцький тут не мав і не пішов переглядати момент на предмет того, що рукою міг зіграти футболіст Олександрії. А далі зіткнення у центрі поля дуже жорстко тут. Андрійчук і Сирота зіштовхнулись один з одним. При тому, що Сирота був на м'ячі першим, він віддав передачу головою, але потім дуже жорсткий і неприємний епізод стався між двома футболістами.
Ну, і ще й приземлився не дуже зручно Андрійчук. Далі стандарт у «Динамо» і знову пас на дальню стійку. Ну і хто ж тут замикає цю передачу? Звичайно, Володимир Бражко. Дубль від опорника «Динамо» у матчі проти Олександрії на вісімдесят третій хвилині. Бражко знову виводить «Динамо» вперед. Тут Ванат. Він віддає передачу на дальню стійку. Можливо, й пробити хотів Ванат, але вийшов дуже якісний пас. На Бражко уникає положення поза грою в цьому епізоді і забиває у ворота команди Ротаня. Третій м'яч у цьому матчі, другий м'яч у виконанні Бражка. Дуже схожий до того, що в першому таймі зміг забити шостий номер «Динамо», теж аналогічним чином замикав дальню стійку після стандарту.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Володимир Бражко, номер шостий.
Ну і знову ж таки повертаємось до теми стандартів у цьому матчі, які були дуже небезпечними. Ванат входить у штрафний майданчик, витримує паузу. Нападник «Динамо» повертає назад Бражку, той б'є одразу в дотик, перед собою вибиває Єрмаков. Ну і лише з другої спроби вдається винести м'яч за межі штрафного майданчика футболістам Олександрії. Тут боротьба у центрі, яку знову виграє Бражко, і новий розвиток атаці дає опорник київського «Динамо». Ярмоленко зміщується у центр, тягне м'яч, пробиває Ярмоленко після рикошету. М'яч на кутовий вилітає. Вже помітно було, що ледь не з останніх сил ось цей ривок виконував Ярмоленко. Дуже важко вже було ветерану «Динамо», але подивіться на цей прийом м'яча. Просто феноменальна техніка від Ярмоленка, як легко опрацював передачу і одразу ж віддав загострюючий пас на Ваната, а потім той знайшов можливість для удару Бражка. Ще один небезпечний момент від команди Луческу наприкінці поєдинку. Тут кутовий Буяльський вирішив одразу закручувати м'яч у площину воріт, врятував Єрмаков, а потім відбувся фол з боку Попова у чужому штрафному майданчику. Але тут найцікавіше те, як Буяльський ледь не прямим ударом із кутового вирішив відзначитись забитим м'ячем. Побачив, що пішов вже читати навіс Єрмаков і дуже майстерно закручував м'яч, але голкіпер зреагував. Компенсований час, чотири хвилини було додано до другого тайму. І ось цей розіграш, зверніть увагу на початок атаки, пас від Бущана і далі весь, весь тривалий наступ київського «Динамо». Дубінчак підпасовує у центр, відтягується у фланг, Буяльський дає ширину цій атаці, далі підключає Караваєва, Кабаєва, давайте підключає у вільний простір, Кабаєв вже втікає від втомленого Мартинюка і повертає Буяльському, який забиває четвертий м'яч у ворота Олександрії на третій компенсованій хвилині. Віталій Буяльський робить рахунок чотири два. Вже зовсім не вистачило сил олександрійцям, аби завадити цьому розіграшу, але просто зразкова атака від «Динамо» від голкіпера через усе поле розіграш команди Луческу.
М'яч у ворота команди Олександрія забив Віталій Буяльський, номер двадцять дев'ятий.
От просто спостерігали футболісти Олександрії за тим, як виходить Динамо з оборони, ну і за тим, як якісно завершує цю атаку. Ніхто не встигає наздогнати Буяльського, той вривається у штрафний майданчик і просто заносить м'яч у ворота. чотири два. Стає рахунок вже в компенсований час. Помітно було, що не вистачало сил в Олександрії, аби знову спробувати відігратися у цьому матчі. Вони так двічі змогли зрівняти рахунок, але все ж таки запасу у «Динамо» виявилось більше. Останні секунди, навіс у штрафний майданчик. Вдається відбитись «Динамо» і Шепелєв просто вибиває м'яч вперед. На цьому лунає фінальний свисток від головного арбітра. «Динамо» здобуває розгромну перемогу. Дубль Володимира Бражка, голи Буяльського і Ваната приносять успіх команді Луческу. Джованні Скорко відповідали в Олександрії, але команда із Києва не виявилась у цьому поєдинку сильнішою. Друзі, нагадую вам про наш збір на Лігу аеророзвідки два нуль. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на десять бортів безпілотників «Лелека», тому скануйте ку ар код і обов'язково долучайтесь.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.